Вітаю, це наш перший огляд у дві тисячі двадцять четвертому році, де ми з вами поговоримо про Volvo V шістдесят з двигуном B п'ятдесят два п'ятдесят чотири T дванадцять. Це п'ять циліндрів, двісті п'ятдесят чотири кінських сили, це турбонадув і дуже складна логіка бензинової апаратури, яка адаптується під тиск палива, який нам докучає з перших днів, коли ми з ним почали працювати. Але в цьому відео ми це зробили якісно і саме про це буде розмова. Продовжуємо. У бренда Volvo є певна проблема з сприйняттям його поколінням до сорока років. В чому його проблема? В тому, що всі вважають, що це нудні, нецікаві автомобілі, які так надійні, але при цьому нічого не вміють. Але це неправильне судження, бо автомобілі Volvo, при тому, що вони не кричать про те, що вони вміють дуже багато, насправді вони вміють дуже-дуже багато. Сі шістдесят тестуємо двадцять сто двадцять та нуль сто.
One hundred kilometers.
шість п'ятдесят сім.
One hundred.
Почнемо з того, що е, лаконічний дизайн не провокує, але він всюди ефективний. Е, немає жодного елемента, про який інженери не розмірковували дуже довго і не розмірковували, як його скомпонувати разом з іншими деталями. Це насправді може вам здатися дивним, але є дуже багато автомобілів, де Функціонал як по внутрішньому простору у салоні, так і по зовнішньому дуже часто виконувався на, як це сказати коректно, на останній фазі втоми. Тому, коли я дивлюсь зараз вже, розпробувавши ці автомобілі, цей бренд, на будь-який елемент, я Volvo, я дивлюсь з повагою. Перш за все, два і п'ять турбодвигун з потужністю двісті п'ятдесят чотири кінських сили – це дуже швидко. В будь-якому разі ви отримуєте розгінну динаміку близько шести секунд. При цьому двигун в звичайному стані не провокує, але вміє себе розкрити завжди і швидко там, де вам це потрібно. Кузов, якість виконання всіх елементів, тобто build quality, це називається англійською, на висоті. І для нас, як для тих, хто інтегрує дуже суттєвий елемент в цю конструкцію, в цей витвір інженерного мистецтва, для нас це проблема. З одного боку, ми маємо дуже відпрацьоване, дуже відпрацьований простір під капотом, з іншого боку у багажнику, якісно відпрацьоване програмне забезпечення та механіка двигуна. І коли ми встановлюємо обладнання, ми для цих проєктів зазвичай додаємо п'ятдесят і навіть сто відсотків від звичайного нормативу по часу. Коли ми працювали з цим автомобілем, навіть так інакше, що коли ми отримали звернення від власника автомобіля, я намагався його відговорити від цього проєкту, але він наполягав. І при тому він наполягав на те, щоб зробили це ми, дивлячись на наші роботи, які ми робили в минулому. Я е, мав вже дуже давно досвід, бо два і п'ять двигун турбо він існує досить давно. Е, мав негативний досвід роботи з цим двигуном, і перша проблема там була пов'язана з тим, що бензинова система дуже адаптивна. Тобто, з одного боку, ми маємо е, в звичайних системах стабільний тиск, там три чи п'ять бар, і електроніка відпрацьовує показники впорскування бензину відносно цієї константи. Коли ми говоримо про цей двигун, Ми маємо паливний насос, який знижує або підвищує тиск в залежності від умов. Тобто він робить з одного боку двигун більш керованим на малих навантаженнях, там, де не потрібно подавати багато палива, тобто форсунка має відкритися на досить довгий проміжок часу, щоб зберегти еластичність двигуна і економічність також. Але коли ми натискаємо педаль газу, нам потрібно дуже багато енергії, і там насос починає працювати енергійніше. Але ж це на бензині, а на газі ця історія змінюється. Бо коли ми починаємо працювати на газі, бензин у нас майже не використовується, він використовується на прогріві та також частково в форматі довпорскувань на великих навантаженнях. І електроніка бензинова скаженіє. Тобто вона адаптується під високий тиск і занижує продуктивність насоса майже до того стану, що ви можете навіть не завестись на бензині. Тобто коли перемикнетесь на, з газу на бензин або заглушите двигун і почнете його запускати знову. Помилки, зниження потужності – це все, що я дуже складно вирішував у минулому три-чотири роки до того, і навіть вирішив для себе, що більше не буду працювати з двигуном два і п'ять від Volvo. Або це також зустрічається на, на Ford Kuga два і п'ять Turbo. Тож була велика пауза, і ось це звернення ми вже відпрацювали в іншому форматі, коли отримали, отримали підтримку від виробника high-end формату, тобто вже технологічніше за них нікого немає на ринку ГБО, компанія Prins, яка мала як готове рішення по програмному забезпеченню, так і схемотехніку. Тобто ми замовили цю систему і її в форматі ікс два по часу встановили. Але ж не тільки моторний відсік, не тільки якість подачі пального у впускному колекторі, де довжина індивідуальних каналів дуже коротка, що впливає на керованість, в чому там є момент, коли ви відпускаєте педаль газу і загальмовуєте, якщо ви дуже далеко засвердлили, ну, тобто неправильно організували подачу газу, у вас може цей газ подорожувати між сусідніми циліндрами, що при виході з катофу, тобто паливної відсічки, коли починається знову подача газу, ви можете отримати збої в роботі, тобто в певному циліндрі може бути надбагата суміш. Тож це теж було треба врахувати. І на залишок у нас був такий сюрприз, що ми побачили у багажнику дуже Не оптимально для нас, неоптимальний простір для балона. Але і це питання було вирішено. В результаті що ми маємо? Ми маємо систему, яка максимально органічно інтегрована у моторний відсік Volvo V шістдесят. Ми маємо функціонал максимально на газі, при тому, що є можливість до впорскування бензина системи у всіх навантаженнях. Ми маємо збережену потужність, і при цьому система сама по собі виконана у максимально якісних виробах. Ця система складається, як і багато інших систем четвертого покоління, з газового редуктора, форсунок і електроніки, але варто зазначити, що в системі Prins V S I всі ці компоненти виконані таким чином, щоб мати мінімальну похибку у всіх режимах. Що це таке? Коли ми говоримо про газовий редуктор, це залізяка, в яку підходить теплоносій з одного боку, і підходить газ у зрідженому стані і виходить у пароподібному стані. Він має перевести газ у пароподібний стан, підігріти його, бо коли йде випаровування, він охолоджується до температури мінус двадцять п'ять, тобто ми використовуємо охолоджуючу рідину для того, щоб підігріти газ до робочого стану, це тридцять сімдесят градусів. І ми також контролюємо тиск на редукторі. Є дві, два варіанти цих редукторів, але ми про це поговоримо далі. З іншого боку, ми маємо газові форсунки, які виробляються компанією Keihin. Це виробник О Е М класу, тобто компоненти від компанії Keihin. Окрім того, що йдуть нам у вигляді газових форсунок, також ці компоненти ви можете побачити в своїх двигунах, наприклад, блоки керування, чи дроссельна заслінка, чи форсунки. Тобто Keihin виробляє елементи для конвейерного, конвейерної зборки автомобілів. І блок керування. Що може бути такого цікавого в блоці керування? А те, що завдяки дослідженням і відпрацюванням технології на протязі багатьох десятиріч компанією Prins, вони довели до абсолюту сумісність всіх елементів, вони відпрацювали всі перемінні, а повірте, у будь-якому е, двигуні чи У будь-якій системі є перемінні по навколишньому середовищу, по температурі, по тиску, по якості палива, по напруженню в бортовій системі, і все це відпрацьовано там. І також відпрацьовані алгоритми, які впливають на керованість, на те, як відгукається педаль газу, тобто двигун на натиск педалі газу, як ви себе почуваєте за кермом, коли їдете на великих потужностях, чи є складнощі, наприклад, коли дуже холодно або дуже жарко. Тож всі ці речі були враховані, і ми отримали дуже якісний і стабільний продукт, а краще рішення. І на цьому ми робимо паузу, бо у нас є дуже багато історій про Volvo. В подальшому ми поговоримо про ікс сі дев'яносто плагін гібрид, на якому ми зробили тест-драйв. Ми поговоримо про Volvo ікс сі шістдесят з трьохлітровим двигуном турбо, з двохлітровим двигуном і ікс сі сімдесят. Тож, до зустрічі, дякую, що ви підписалися на канал і залишили якийсь комент. Хейтери, люблю вас.